Вітаю всіх на уроці навчання грамоти. На сьогодні з вами письмо. Поговоримо про правила письма і про те, як потрібно орієнтуватися на сторінці зошита. Підготуйте, будь ласка, все необхідне для уроку: олівчик, кольорові олівці, посібник за наявності або ж просто е, зошит в косу лінію. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку: книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Я пропоную зараз, перед тим, як ми почнемо працювати, вам подивитись на екран та обрати той смайлик, який відповідає вашому настрою на даний момент, на початку уроку. А тепер давайте з вами поговоримо про те, як ми маємо правильно сидіти при письмі, які ж у нас є правила письма. Спину тримаємо рівно. Лікті треба покласти на стіл, щоб вони трохи звисали. Ноги треба ставити на підлогу повністю. Не спирайтеся грудьми на край столу. Між грудною кліткою та столом у вас має бути відстань з ваш кулачок. Хоча б ось так, спробуйте так зробити, поставити оця оптимальна відстань. Вільною рукою притримуйте зошит. Ось так. Наприклад, якщо ви пишете лівою рукою, то ви правою рукою тримаєте зошит, а якщо ви пишете правою рукою, то лівою тримаєте зошит. Подивіться ще раз, ось у нас руч... руки лежать на парті, лікті трішки звисають, ступні на підлозі і спина спирається на спинку стільця. Ось це положення правильне при письмі. І зошит ми маємо, звісно, завжди мати нахил при письмі. Пам'ятайте ці правила і користуйтеся ними. Подивіться уважно на малюнок і назвіть п'ять відмінностей між цими двома малюнками. Що різного? Так, дівчатка, по-перше, малюють різні дерева. Добре. Ще що? Різними руками.
Обідочок є, так? У одної дівчинки, а в іншої немає. В одної є пуговички, в іншої немає. І ось тут теж на рукавах є пуговички, а в іншої дівчинки немає. Добре. Я пропоную зараз подивитись уважно і позначити галочкою ту дівчинку, яка малює тою самою рукою, що й ти. Наприклад, якщо ви правша, то там, де дівчинка правою рукою малює, якщо лівша, то лівою. Позначте, будь ласка, або просто покажіть, якщо не маєте посібника. Або так, або так. Дякую. Тепер, будь ласка, поставте перед собою ваші долоньки, поставте пальчики, щоб вони доторкалися один до одного. І поступово вітаємося пальчиками, мізинчиками. Потім вітаємося, доторкаємося подушечками пальчиків, вітаємося безіменними пальчиками. Далі середніми, вказівними, великими. І ще раз давайте великими, вказівними, середніми, безіменними і мізинчиками. Можна повторити так декілька разів, поставивши на паузу. Подивіться уважно. Клоун Бім тримає м'яч у правій руці, а клоун Бом у лівій. Скажіть, де Бім, а де Бом? У Біма потрібно розфарбувати м'яч зеленим кольором, а у Бома жовтим. Або ж хоча б назвати, якщо ви не маєте посібника. Отже, отже, у кого ж? У Біма в зелений колір, тому що в нього права ручка, він стоїть до нас спинкою. Ось тому і права ручка. Підніміть отак до нього так само, якщо стати спинкою, то це буде у вас права ручка, так? А якщо у Бома жовта, то він у лівій руці, тому що він на нас дивиться обличчям. І тому це ліва в нього ручка. Нам, якщо дивитися в зеркальному, то це, здається, права, але якщо розвернутися так само спинкою, то це ліва рука. Розкажіть, а хто розташований ліворуч від клоуна Буні, а хто праворуч? Якщо у вас є посібник, прикрасьте костюм клоуна, намалюйте на його лівій частині зірочки, а на правій – кружечки. І тепер перевірте все ж таки, хто був зліва від Буні, а хто справа.
Тепер наше завдання на у посібнику на сторінці одинадцятій або у зошиті в косу лінію. Вам треба уважно розглянути малюнок і дати відповіді на запитання, які я буду вам ставити. Подивіться уважно на малюнок. Що зображено вгорі сторінки? Сонце, хмарка, добре, а внизу? Машина і трішки вище за неї яблучко і грушка, добре. І дерево ж є, так? А що посередині? Саме дерево так посередині, правильно. Що ви бачите ліворуч від дерева? Яблуко, а праворуч? Грушу. Добре. Вам треба зараз е- навести ось ці лінії у промінчики у сонця, дощик у хмаринки, у дерева ось по лініям наводимо, що це? Їх, його листя, так, його такий великий, велику-велику крону. Яблучко, машину і грушу наводимо по лінії. Тепер, після того, як ви все навели, намалюйте угорі сторінки пташку. Ліворуч від дерева листочок, а праворуч намалюйте гриб. Перевірте, будь ласка, розфарбуйте все. Дякую. Скажіть, що ви вивчили і вчилися робити на уроці? Вчились орієнтувати на сторінці, орієнтуватись, так? І вчились правильно писати. Добре. А де можна розмістити предмети на сторінці зошита, скажіть? Так, зверху, знизу, зліва, справа і посередині. Добре. Молодці. І тепер в кінці я пропоную вам обрати той колір цеглинки Лего, яка підходить вам. Зелений, якщо вам під силу всі завдання. Червоний, якщо було складно та незрозуміло. Жовтий, якщо було все легко та просто. Синій, якщо вам потрібна допомога. Якщо раптом вам потрібна допомога, звертайтесь, я все поясню більш детально або ще раз. Дякую вам за роботу, гарних е, уроків далі.